Почала то все робити. Ладно, може, я прибиральницю собі якусь найму. Буде прикольно. Ладно, я перше, напевно, пошукаю в інтернеті, а потім не знаю, що зроблю. Пошукаю в інтернеті якусь, позвоню, запитаю, чи зможуть. В принципі, зарплату я, напевно, багато дам. Ну, по тридцять тисяч, може, трошки менше. Так, угу. Ой, я знайшла чати всякі, але то я потім подивлюсь. Перше я хочу, напевно, придумати ем, якусь ем, кімнату для, ем, цей, для прибиральниці. Принаймні можна оцю кімнату взяти на нижньому поверсі, вона велика, прикольно, нормально. Ну, а моя на самому верхньому, тільки я придумаю, що правила може якісь. Ну, напевно, що не можна сходити в мою кімнату, я щось так думаю. Ну, тільки, ну, тільки з моїм дозволом. Ладно, напевно, е, зараз буду вже шукати вже. Так, оця не хочу її, то теж не хочу. І то не хочу. Так, ну вроді оця якось нормальна. Ну ладно, візьму її. Зараз тут її номер пише, і я зараз на телефон на телефоні позвоню. Так, зараз на телефоні позвоню. Так, вроді би то її номер. А, алло, добрий день.
Алло, доброго дня.
Ем, а можете, будь ласка, стати моєю прибиральницею?
Е, так, так, звісно. А скажіть, будь ласка, адресу?
Ем, а, адреса ем, Серверська, одинадцять.
Е, добре, я буду через десять хвилин.
Окей, тільки вам треба зібрати всі речі, ви можете жити в мене поки що.
О, так, звісно.
Угу, я, як ви прийдете, я з вами все обговорю.
Ага, добре.
Угу, давайте, до побачення.
Бачення.
Так, все, знайшла собі прибиральницю вже, надіюсь. Надіюсь, то буде нормально, а то пару років назад я собі найняла таку, вона була. Ой. Так, ну вроді би в хаті зараз нормально. Так, угу. Так, хто там прийшов? Зараз я подивлюсь, може той. А, так.
Добрий день.
М, Добрий день, заходьте.
Дякую.
М, Ем, ідемо на диван сядемо.
А, добре.
М, Так, як вас звати?
Е, Мене звати Анастасія.
Настя, та?
Там.
Добре, а фамілія яка у вас?
У мене Кристалинда.
Е, Добре, приємно познайомитись. Мене звати е, Маша Морк. М, ем, і, коротше,
Дуже А можете мені показати всі кімнати, в які можна заходити, щоб прибирати?
ви можете всі заходити, крім моєї кімнати, хіба за стуком. Так, е, все, можеш заходити. Зараз я покажу першу твою кімнату.
Мою?
Ну, вашу, то. Отут ва- буде ваша кімната.
Ой, я.
Я знаю, ну, це така.
О, вау! Та це просто мрія моя.
М, понятно. Е, ідемо, покажу вам остальні кімнати.
Ма-
Чи перше ви тут влаштуєтесь?
Ну, давайте перше влаштуюсь. До речі, в мене ще лишились старі мої гірлянди, я не знаю, чи вони ще світять.
Окей. М, Ви перше облаштуєтеся тут, чи цей? Е, чи ви. Чи вам перше все показати?
Давайте перше все покажу.
Окей, вашу кімнату я вже показала, ідемо в ванну. Ну, тут м, буде ваша ванна. Вона, звісно, маленька, ну.
Моя ванна?
Е, Та, просто у нас багато ванн. Там. І я ще вам покажу ще одну кімнату, але вона, ну, маленька дуже. Ну, але я вам, напевно, таку маленьку не буду давати. І йдіть сюди. М, Тут а, в нас, а, як там?
Це гараж. Гараж?
Та-та-та, гараж. М, Ладно, йдемо на, на другий поверх. Тут просто у нас три поверха.
В гаражі прибирати.
Тут у нас зал.
В гаражі прибирати. А в, а в гаражі прибирати?
Ну, е, повсюду можете прибирати там і е, в гаражі, там повсюди, а в моїй кімнаті там з дозволом.
Добре.
Угу.
Ем, так.
Ідемо в маленьку кімнату. Я не знаю, чи ви таку маленьку захочете, ну але.
О, давайте таку, мені для персонка буде файніше.
Ну, ви, якщо хочете, може, може ця велика бути.
Ну ні, оця мені файніше. Тут ще кріселко таке є.
Що що?
Тут ще таке кріселко класне є.
Угу, добре. М, ем, Ідемо за мною.
Іду.
Ем, тут у нас кухня.
Вона, бо воно Велика і гарна.
Угу. Ну, готувати ви, може, будете, але не точно. М. Е, ну, тут а, всяке таке там. Е, ідемо в мою кімнату. М, Так, тут я ще не розставила все, але просто я тільки недавно сюди приїхала. І голов... І тут а, моя ванна.
Вау, класно.
Угу. Ідемо е, на балкон.
І там,
Так.
ну так само я, напевно, буду в джакузі воду міняти, тут прибирати, так?
Е, Та-та, я буду вам казати, що робити.
Е, добре, їсти я вам можу зранку приготувати.
Ну, добре. Але м, в, а ви в якій переважно стаєте?
Так, я в п'ять, е, п'ять двадцять.
М, Добре, можете, будь ласка, мене розбудити в. Ем, не знаю, давайте десь мені на роботу в дев'ятій треба йти. А, м, а давайте розбудіть мене в. Не знаю. Давайте, наприклад, в сьомій.
Е, добре, я вам з- зранку приготую пасту з креветками, мою фірмену.
Давайте, я якраз люблю креветки, якщо що, то ем, сьогодні ви просто порозкладаєте там речі, а завтра, доки мене не буде, то давайте, ну, можете, будь ласка, всі ванни помити, які є в нас, і дзеркала, і, і, той, і вікна.
Добре.
Угу, добре, дякую. Ем, я поки що іді, ідем, я вас проведу до вашої кімнати. А, тут ще, до речі, ще одну маленьку кімнату забула показати. Тут, коротше, мій гардероб.
О, класно, тут так само прибирати, так?
М, Та-та, повсюди. Ем, ідемо в вашу кімнату. Я вас заведу. Розставляйте речі, які у вас є. М, Ось ось так.
Дякую.
Е, так, ем, е, ви все зрозуміли?
Так.
Угу, добре, давайте. В нас, до речі, вже ранок стає, е, бо тому що ми і так довго говорили там. І ми взагалі десь, не знаю. Ладно, лягайте спати, мене розбудете в сьомій через годину, можна так сказати.
Я, я
Що?
спати не буду.
М, Добре. Е, а я вже піду посплю.
Е, ну ладно, в нас вже ніч наста- настала. Я йду спати, і ви мене розбудете, як ми домовлялись.
Так, добре.
До побачення.
Я думала, що вона буде зліша.
Так, ладно, я піду ем, передінусь і буду лягати спати. Угу, так, ну все. Зараз я йду передіватися і буду лягати спати. Ти-ти. Е. Дівка, відійди! Все, е, так. Ладно, я йду лягати. Ой, то есть передіватися, так. Так, зараз я знайду якийсь одяг. О, так, знайшла. Так, ну все, я вже переділась в піжаму якусь. Так, ну все, буду лягати спати. Мене завтра чекає робота. Ладно, так, все, лягаю спати. На наступний день. М. Завтра. М.
Давайте.
А, добрий ранок.
Вже. Добрий ранок, вже сьома ранку.
М, Добре, дякую.
Ваша паста вже готова.
Отам.
Так.
Добре, я зараз передінуся, почищу зуби і прийду.
Добре.
Угу. Так, ну все, буду зараз іти чистити зуби. Так, зараз я візьму мою щітку. Так, буду чистити. На кінець то собі якусь прибиральницю найняла, а то. Так. Угу. Так, ну все, я вже почистила. Ладно, тепер треба передітись. Так, зараз передіну щось. Так, ну все, я вже переділась. Так. Ну, можу вже принаймні іти. М, Добрий день знов.
Добрий день. А?
М, Дякую. М,
А я йду перейти в форму.
А, а де це їжа? А, ось.
А, ой, я забула, що вже.
А, нічого, дякую. Якщо що, якщо вам треба знати, де я працюю, то е, я працюю в модельні, я там оцінюю, як е, стилі вони роблять всі.
О, класно. У мене все, що з одягу є, це піжама, один топік, одні штани, шорти і футболка.
М.
І одна кофта.
Мгм. Ладно, дякую, було дуже смачно, але мені треба поспішити.
Ем, так, добре, я поки що все прибираю.
Е, ви, з- ви знаєте, що треба зробити? А?
А що?
Я вам вчора казала, що треба ще вікна помити, всі дзеркала і. І. Я ще забула, що я просила. А, точно, і помити всі ванни.
Ем, так, добре, а в вашу кімнату заходити?
М, ну, там є дзеркало і вікна, тому можеш.
Добре, я ще може позамітаю і пилюку по.
Ну, пилюки я вчора витирала, ну може, вона вже, напевно, накрушилась. Ладно, до побачення, бо мені треба спішити і викликати таксі.
Ем, так, до побачення.
До побачення. Так, так, ну все, треба йти вже. Так. М, Алло, добрий день, це таксі? Так, добрий день, це таксі. Ем, а можете, будь ласка, приїхати на, на е, хату? Ага. Е, Добре, через десять хвилин буду. М, Та, добре, до побачення. До побачення. Так. Так, ладно, чекаю поки що. Через десять хвилин. Добрий день. Угу, доброго дня. М, Куди їдемо? Е, На модельну птичку. Угу, добре, на модельну птичку, я поняв. Все, їдемо. Коли вони доїхали? Так, фух, ми вже почти доїхали. Угу, та дякую. Ви вже оплатили? Е, Та, я оплачу. Ага, до побачення. До побачення. Так, ну все, можу принаймні йти вже. Так, а, там моя робота, поки що всі не прийшли. Сьогодні я просто сліжу, щоб ніхто не зайшов. І просто буду записувати там плани. М, Так. Так, кажу, всі журі сідають сюди, але я поки що побуду тут. І, і по, м, попланирую. Так. Угу. Так. ем, з- і зав- на завтра треба стиль з тваринами. Зараз, зараз запишу. Так. Стиль з тваринами, то що, так. Так, і мені. Так, добре, що я знаю про що про моду.
Алло.
М, Алло.
Алло, доброго дня.
Добрий.
Алло. А можна я ще квітки попідливаю?
Ну, я тільки недавно підливала, десь, може, тиждень назад. Ну, давайте.
Ну, добре. У вас там їх багато, так що я буду, думаю, довго.
Ну, напевно. Ладно, е, до побачення. У мене, якщо завтра вихідний, то можете мене завтра не будити. Що?
Добре.
Угу, до побачення.
М, Так, ой, ладно. Так, ну то все треба записати. Принаймні. Так, ладно, я зараз піду на ту штуку. Так, тут позаписую, тут можна хоча б посидіти. Так. Угу, так, записую список на післязавтра. Ой, точніше, після-післязавтра, так. Так, ну все. Через п'ять годин. Фух. Фух. Накінець-то. М, Так, яка зараз година? А, понятно. Блін, я, напевно, таксі не зможу взяти. Блін. Тому що вже ніяких нема. Ладно, доведеться пішком іти. Е, алло, Анастасія.
Алло, доброго дня.
Е, я скоро буду, я, я десь, може, трошки довше, ну, десь, може, хвилин, десь, не знаю, тридцять, може, десь двадцять не буду. Ну, типу, я вже буду, просто вже йду, просто я таксі не можу замовити, просто вже все, типу, розібрано.
А може, я вас підвезу, в мене є права.
А, ну, ні, не треба, дякую.
Добре.
Угу, давайте, до побачення.
До побачення.
А, так. Фух, добре, що я живу не прям так далеко, ну ладно. Через е, двадцять хвилин. Так. Так, зараз буду дзвонити. М.
Так.
М.
Е,
Добрий день.
Добрий день.
Е, Як справи у вас?
А то нічого, підливаю цю квітку, йду в кімнату е, підливати.
Угу, добре. Ем, ладно, я йду п- поки що, напевно, що передінуся, окей?
Ага, добре. Так, ще отут останню і все.
Угу, все, я йду е, передіватися.
Як вам моя ем, цього, як я вам прибирала?
Е, шикарно. Добре, поприбирали. Ладно, я йду в мою кімнату.
Ідіть.
М, так. Так, за басейном прослідила. Вроде бы та. Ладно, так, тепер зараз я буду йти передіватися. Завтра вихідний, ура. Так, все, передіваюсь. Так, ну все, я вже переділася.